Вітаю! Сьогодні ми з вами проаналізуємо проходження деяких випробувань в ігровому середовищі Blockly. Отже, вам потрібно буде перейти за посиланням та виконати завдання. Допомогти гравцеві дістатися до місця назначення. Давайте поглянемо на екран, які в нас присутні моменти і що в нас є. Перш за все, варто сказати, що в нас присутнє місце, де ми будемо складати сам наш алгоритм, який буде виконувати виконавець. Є місце, де в нас присутні блоки команд. Саме ті блоки, які ми зможемо використати під час виконання завдання. Є сцена, де є завдання, яке нам потрібно виконати, а також, коли ми будемо запускати програму на виконання, то програма буде показувати, які дії комп'ютер виконував, щоб дістатися до місця. Або ж він нам покаже, в якому саме моменті ми помилилися, так, і що нам потрібно змінити. Отже, давайте спробуємо. Перше завдання в нас є досить простим. Ми можемо спостерігати, що виконавцеві потрібно рухатися вперед деякий час. У нас один блок рухатися вперед вже є, тому я перетягну ще один блок рухатися вперед, з'єднаю їх разом, після чого запущу нашу програму на виконання. Ось, ми бачимо, що у нас рухатись вперед виконувалось декілька разів. Все, наш рівень пройдено. Перейдемо до наступного. А ось тут потрібно вже трішки подумати. І буде використати потрібні повернути. Отже, давайте проаналізуємо. Нам потрібно, щоб виконавець рухався вперед до ось цієї точки, потім повернувся ліворуч, знову ж таки рухався вперед, повернувся праворуч і знову ж таки рухався вперед. Якщо ви виконаєте всі дії, весь алгоритм, який я підсказала, то у вас все вийде. Тому спробуйте самостійно. Перейдемо до третього завдання. І ось тут у нас появився блок повторювати дію, доки не виконати. Тобто наш виконавець буде виконувати дію до тих пір, поки не дістанеться до нашого фінішу. Так, отже, як ми можемо спостерігати, виконавцю потрібно буде рухатись вперед. І в нас існує дія повторювати доки. Вам потрібно буде використати її та рухатись вперед. Лише подумати, як правильно це скласти, щоб програма запрацювала. Спробуйте самостійно. Наступне наше завдання під номером 4.
В блок повторювати ми можемо з вами вже перемістити декілька блоків. Тому давайте проаналізуємо, які дії потрібно виконати гравцеві, щоб дістатися до фінішу. Отже, варто сказати, що нам потрібно, щоб виконавець рухався вперед деякий час, повернувся ліворуч і знову ж рухався вперед, повернутися праворуч і знову ж рухатись вперед. Тому давайте спробуємо. Отже, зрозуміло, що у нас дія далі знову буде повторювати, так? Рухатися ліворуч і рухатись вперед, повернути праворуч, рухатись вперед, повернути ліворуч, рухатись вперед, повернути праворуч, рухатись вперед і так далі. Тобто наші дії постійно виконуються. А значить, нам потрібно використати блок, повторювати, після чого перетягну блок рухатися вперед в нашу серединку. Так, ми виконали, вже сюди дібралися. Тут зрозуміло, що нам потрібно, щоб гравець повернувся ліворуч, а отже я повертаю його ліворуч. Рухався деякий час вперед і знову ж таки повернувся праворуч. Так, по ідеї, нам потрібно виконати ще один блок, рухатись вперед. Але, як ми можемо спостерігати, у нас блоків більше не залишилось. Ну, давайте запустимо, чи дійсно ми все виконали правильно. Отже, запустити програму на виконання. Отже, рухатись вперед, і ми бачимо, що після повернути праворуч, програма повертається до кнопочки «Рухатись вперед», і вона виконує дію. Отже, в результаті алгоритм дістався, все в нас чудово, значить все добре. Переходимо до нашого наступного рівня під номером 5. Тут також просто. Ми бачимо, що виконавцеві потрібно рухатися вперед деякий час. Після чого повернутися ліворуч і знову ж виконувати дії до тих пір, поки він не дістанеться до місця назначення. Отже, варто сказати, підсказка, що тут вам також потрібно буде використати ось цей блок, повторювати доки. Але використати цей блок лише після того, як виконавець повернеться ліворуч. Тобто вам потрібно буде рухатись вперед деякий час, потім повернутися ліворуч і вже виконувати повторювати, так, і в середину нашого блоку рухатись вперед. Так, вам потрібно буде перемістити ще два блоки для того, щоб наш алгоритм запрацював. Спробуйте самостійно. Шосте завдання. Як ви можете спостерігати, у нас появився блок, якщо шлях ліворуч. У вас можливо писати замість ліворуч, попереду або ж праворуч. Немає різниці.
Варто сказати, що умова «якщо» виконується лише коли це можливо. Так? Тобто у нас виконавець буде виконувати дію лише тоді, коли це можливо. Шосте завдання, в принципі, досить аналогічне з сьомим завданням, тому шосте завдання я залишу вам для самостійного опрацювання. А сьоме завдання ми розберемо разом та виконаємо його. Отже, давайте проаналізуємо, що гравцеві потрібно виконати, щоб дістатися до місця. Ну, напевно, зрозуміло, так як в нас лише 4 блоки, що ми будемо використовувати дію повторювати. Тобто повторювати деякий час. Отже, давайте спробуємо. Я пропоную повторювати, тобто дія буде повторюватись деякий час. Ну і зрозуміло, що у нас перш за все виконавцеві потрібно рухатись вперед. При цьому йому потрібно рухатись вперед до тих пір, поки можливо, так? Якщо можливо повернути в нашому випадку праворуч, тобто я перетягую блок, якщо шлях можливий, тобто тут не попереду, а саме праворуч, то тоді йому потрібно повернути праворуч, так? Тому що якщо ми не візьмемо цей блок, а відразу візьмемо рухатись вперед, то він нас не поверне, адже він лише виконує дію та перевіряє її, тобто перевіряє. Якщо він перевірив, що це можливо, значить він має повернути і лише після чого рухатись вперед. Все, давайте спробуємо. Бачимо, що виконавець постійно перевіряє, чи можна повернутися праворуч. Якщо це можливо, він повертається. Знову ж таки, повертається і дістається до фінішу. Отже, все чудово. Ми пройшли наш сьомий рівень. Давайте перейдемо до нашого наступного завдання і переглянемо восьме. Отже, давайте спробуємо виконати завдання номер 8. Перш за все, пропоную проаналізувати, які кроки дій або ж який алгоритм нам потрібно виконати, щоб гравець дістався до ось цього місця назначення. Перш за все, зрозуміло, що нашому виконавцю потрібно рухатись вперед деякий час. Після чого повернути ліворуч та знову рухатись вперед. Після чого повернути ліворуч та знову рухатись вперед. Варто сказати, що після ось цього відрізка пройденого, так, нас зрозуміло, що наші дії будуть повторюватися певну кількість разів. А отже, ми запросто можемо з вами використати блок «повторювати доки». Добре.
Проте ось тут нашому виконавцеві потрібно повернутися не ліворуч, а ось повернутися праворуч. І знову ж таки рухатись вперед деякий час, повернути праворуч, знову ж таки рухатись вперед, повернути ліворуч, рухатись вперед один разок, повернути праворуч, повернути ліворуч і рухатись вперед. Так, як я вже сказала, тут нашому виконавцю потрібно виконати два кроки для того, щоб можна було перевірити умову. Тобто декілька разів. А ось тут, якщо ми з вами використаємо два рази рухатись вперед, то, на жаль, ми дізнаємось поразки. Отже, давайте спробуємо, чому саме так. Отже, ми з вами говорили, що перш за все потрібно використати блок повторювати. Так? Адже в нас дія буде повторюватись. Отже, рухатись вперед. Після чого, якщо у нас шлях ліворуч, так, тобто перевірка, якщо у нас шлях ліворуч можливий, то наш виконавець має повернутися ліворуч і рухатись вперед. Так? Напевно, поки що тут все зрозуміло. Знову ж таки, ми з вами говорили, що у нас ще є можливість, треба перевірити умову, якщо шлях праворуч можливий. Отже, знову ж таки, якщо шлях лише не попереду, а праворуч можливий, то нам потрібно, щоб виконавець повернувся праворуч та рухався вперед. Ну, давайте поки що зараз так. А ось чи дійсно нам рухатись вперед тут і ось тут треба, перевіримо. Запускаємо програму на виконання. Отже, як ви сказали, так як ви можете побачити, один раз і умова перевіряється, другий раз і умова перевіряється. Тобто поки що все чудово. Умова перевіряється, виконавець рухається. Нічого, ніяких проблем немає. А ось тут лише один раз виконавець виконав рухатись вперед. А в нас є, як ми бачимо, рухатись вперед, тоді перевірка шлях ліворуч. Ну, тут зрозуміло, так? Якщо цей шлях можливий, то він має повернутися ліворуч і рухатись вперед. Тобто цей рухатись вперед. Так, якщо у нас виникло так, що ось тут йому повернути ліворуч вже більш не можна, треба повертати праворуч, то він знову ж таки буде рухатись вперед. Або ж тут, знову ж таки, один момент. Якщо шлях праворуч можливо, то рухатись вперед. Тут рухатись вперед і ось тут рухатись вперед. Ну, пропоную поки що забрати ось тут рухатись вперед, адже він нас не повернув праворуч, а порухався далі. І спробуємо.
Поки що все чудово. Ось, умова виконалась. А значить, наше завдання ми виконали. Супер! Давайте перейдемо до рівня номер 9. Отже, наступне. Тепер завдання ще складніше. Так, як ми можемо спостерігати, у нас появився ще один блок. Якщо шлях можливий, то йому потрібно виконувати певну дію. Якщо шлях неможливий, то він може виконати дію інакше. Так? Ну, отже, давайте спробуємо з вами проаналізувати. Отже, тут у нас зрозуміло, що знову ж таки дія повторюватись буде, правда ж? Проте в нас є один момент. Якщо ми з вами будемо перевіряти варіант рухатися ліворуч можливо, то він, можливо, нас поверне сюди, так? Тому що перша умова рухатися ліворуч ось тут можливо. Але він не буде рухатись рух вперед. Тому давайте ми ж таки спробуємо. Я пропоную знову ж таки дію повторювати. Ну і після чого давайте спробуємо, якщо шлях попереду є. Так? І використаємо все ж таки наш блок, який тільки що появився. Тобто з перевіркою умови, якщо інакше. І давайте спробуємо, яку нам умову потрібно перевіряти: попереду чи ліворуч? Тут зрозуміло, що якщо ми перевіримо умову ліворуч, наш виконавець повернеться ліворуч і буде виконувати наступні дії. А нам потрібно і буде найпростіше, щоб він рухався вперед. Тобто, якщо наш шлях попереду можливий, то рухатись вперед. Йому нікуди повертати не потрібно. Так? Отже, ось тут з одним моментом ми з вами розібрались. Проте, якщо шлях рухатись попереду, тобто вперед більше рухатись він сюди вверх не може, йому потрібно повернути ліворуч. Ну і, напевно, так, скоріше за все, можна ще один блок додати рухатись вперед. Але це не обов'язково. Адже у нас є рухатись вперед ось тут. Запускаємо програму на виконання. Отже, поки що умова перевіряється. Бачите, він тут нас перевіряв, чи умова вперед можлива. Все, у нас все чудово. Отже, ми завдання наше виконали. Добре. Перейдемо до 10-го.
Ось, як ви бачите, це наше завдання ще складніше. При цьому у нас є одна підсказка. Тобто, щоб ми з вами трималися лівої сторони, так, лівої стіни. Тобто, щоб ми тут не перевіряли умову праворуч відразу, чи вперед, чи ліворуч, а рухались так, лише ліворуч. Тобто, якщо ми будемо з вами рухатись, нам потрібно, щоб він тут повернув ліворуч, ось тут повернув праворуч, і далі вже по аналогії він вертається і так далі має дійти сюди. Якийсь такий момент. Проте, відразу хочу сказати, що в нас для виконання ось цього завдання є декілька варіантів. Я спробую вам показати найпростіший варіант. Так. А якщо вам буде цікаво, то ви зможете переглянути і знайти, спробувати принаймні знайти більш складніший варіант. Отже, давайте з вами спробуємо. Перш за все, зрозуміло, що нам потрібно використати умову повторювати, так? Адже в нас дія буде виконуватись декілька разів. Після чого нам потрібно, щоб наш виконавець перевірив умову, якщо шлях ліворуч, так? Тому що, як нам була підсказка, користуватися і так, триматися нашої лівої сторони. Тому давайте перевірю умову ліворуч. Якщо наша умова ліворуч можлива, то він має повернути ліворуч та рухатись вперед. Все, один момент у нас є. Проте, як ми можемо спостерігати, вже на першому нашому ж кроці наш виконавець, на жаль, не знає, що робити. І наша програма зависла. Отже, ми з вами щось не доробили. Напевно, скоріше за все, нам потрібно, щоб виконавець ще перевіряв шлях попереду. Так? Отже, він відразу, перше за все, він перевіряє шлях ліворуч. Якщо шлях ліворуч виконати неможливо, то він має перевірити умову, якщо шлях попереду можливий. Отже, якщо шлях, тільки один момент, чи нам потрібно використати сюди, чи сюди? Я пропоную, скоріш за все, сюди. Якщо шлях попереду можливий, то нашому виконавцеві потрібно рухатися вперед. Так, нікуди повертатися йому не потрібно. Інакше повернути праворуч Давайте спробуємо перевірити. Все, бачите, наша умова перевіряється. Так, у нас виконавець для початку ось тут перевірив умову ліворуч. Перш за все, він нас тут так, після першого кроку перевірив умову ліворуч. На жаль, тут умова ліворуч не виконувалась, саме тому він пройшов один крок попереду. Після чого він перевірив, чи у нас можливо повернути ліворуч. Повернув ліворуч і так далі. У нас, бачите, який крок дії він виконує для того, щоб дістатися до ось цієї точки. Так, можна зробити це скоріше, можна ось ці всі кроки і ці всі проходи не використовувати. Проте, як я вже сказала, якщо вам буде цікаво, то ви зможете погратися з нашими блоками і знайти інший варіант розв'язку. Я вам показала, як мені здається, найпростіший. Отже, дякую за увагу.